Доброго дня, шановні колеги. В області продовжує зростати кількість випадків захворювань на грип та респіраторні вірусні інфекції. За попередній тиждень захворіло п'ять тисяч сімсот сімнадцять осіб, що на вісім цілих сім десятих відсотка вище тижнем раніше, коли захворіло п'ять тисяч двісті шістдесят осіб. Питома вага дітей серед загальної кількості захворілих складає п'ятдесят дев'ять відсотків. Наразі інтенсивний показник захворюваності перевищує рівень епідпорогу на сім з половиною відсотків. У семи громадах – Будищанська, Степанківська, Паланська, Лисянська, Тернівська, Маньківська, Мліївська – епідпоріг перевищено на вісімдесят відсотків і більше. В місті Черкаси перевищення епідпорогу складає двадцять три відсотки. Кількість шпиталізованих з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій у порівнянні з попереднім тижнем зросла на одинадцять з половиною відсотків і шістдесят чотири відсотки від загальної кількості ушпиталених – це діти віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу і коронавірусної інфекції в області за минулий тиждень не зареєстровано. Загалом з початку епідсезону, тобто з жовтня минулого року, в області захворіло на грип та ГРВІ вісімдесят три тисячі сімсот тридцять п'ять осіб, що на сімнадцять відсотків менше, аніж за аналогічний період попереднього підсезону, коли захворіло більше ста десяти тисяч осіб на оцей час. З початку підсезону було зареєстровано чотири летальних випадки від коронавірусної хвороби, два в Корсунь-Шевченківській громаді, по одному в Черкаській і Канівській. Для порівняння, за аналогічний період минулого року ми мали, минулого підсезону ми мали тридцять два летальних випадки. Вірусологічною лабораторією Черкаського центру контролю і профілактики хвороб досліджено більше двох тисяч двохсот зразків біоматеріалів від хворих з ознаками грипу та ГРВІ. В п'ятдесяти двох випадках ми виявили Р Н К вірусу сарс ков два, у тридцяти шести випадках інші збудники респіраторних вірусних інфекцій. <clears throat> Таким чином, на сьогодні лабораторно підтверджено на Черкащині циркуляцію вірусів сарс ков два штамів Омікрон, вірусу грипу типу А, Б, метапневмовірусів, риновірусу, риносинцитіального вірусу, аденовірусу. Тож вірогідність зустрічі із такою широкою палітрою збудників респіраторних вірусних інфекцій у кожного із нас доволі висока станом на сьогоднішній день.
І вкрай важливо в таких умовах дотримуватись відповідних профілактичних заходів. Нагадаю, що найбільш дієвим заходом захисту від грипу, від коронавірусної хвороби є вакцинація. В області від початку епідсезону проти грипу вакциновано чотири тисячі сто п'ятдесят дев'ять осіб, з них більше як три з половиною тисячі – це з групи медичного і епідемічного ризику. Вакцинація є єдиним дієвим захистом від коронавірусної інфекції. Особливо важливо вакцинувати осіб із групи ризику, дорослі, хворі діти, які мають ослаблений імунітет, вагітні люди старші шістдесяти років. Від початку вакцинальної кампанії проти ковід дев'ятнадцять в області проведено більше як майже мільйон двісті тисяч щеплень, з них понад п'ятсот тисяч першою дозою і більше семисот тисяч двома дозами. Станом на сьогодні залишок омікрон-специфічної вакцини в області складає дев'ять тисяч шістсот сорок вісім доз. Із них більше тисячі доз зберігаються в закладах, наявні в закладах охорони здоров'я. І дев'ять тисяч доз вакцини для дорослих і триста сорок доз вакцини для дітей є в резерві на регіональному складі імунобіологічних препаратів в Черкаському центрі контролю і профілактики хвороб. Хочу зазначити, що в області відповідно до розпорядження голови облдержадміністрації <clears throat> затверджено і реалізується комплексний план організаційних протиепідемічних заходів щодо реагування на грип та ГРВІ у міжепідемічний період і в період епідемії грипу, яким передбачено реалізацію ряду протиепідемічних заходів, зокрема, посилений епідрежим в закладах освіти, соціального забезпечення, охорони здоров'я, постійне медичне спостереження за станом здоров'я дітей і підопічних у цих закладах, обмеження масових заходів за необхідності, постійний моніторинг захворюваності і інші. Зважаючи на рівень захворюваності і інтенсивність епідпроцесу на сьогодні, ми не вбачаємо потреби впровадити, впроваджувати в масштабах області широкі обмежувальні е, заходи, зокрема в частині переведення закладів освіти на дистанційну форму навчання. Разом з тим, в окремих випадках, у разі суттєвого зростання захворюваності, коли більше як двадцять відсотків дітей не відвідують з причини хвороби на грип та ГРВІ школи або окремі класи, такі заходи локально впроваджуються. Центр контролю і профілактики хвороб продовжує здійснювати постійний моніторинг захворюваності на грип та ГРВІ, розробку і впровадження відповідних профілактичних протиепідемічних заходів. Але в цих умовах нам усім слід пам'ятати, а головне дотримуватися простих, але надійних профілактичних заходів, як то уникати місць масового скупчення людей, уникати участі у якихось масових заходах, уникати контакту з особами, якщо ми бачимо, що у неї є ознаки респіраторних вірусних інфекцій, Дезінфікувати поверхні, предмети, до яких ми часто торкаємося, регулярно робити вологе прибирання, провітрювати приміщення, дотримуватись правил особистої гігієни, зокрема, якомога частіше мити руки з милом, користуватися антисептиками, особливо після того, як ми прийшли з вулиці, якщо торкалися до, мали контакт з поверхнями поручнів, дверей. Ну і вкрай важливо у разі найменших ознак появи респіраторних вірусних інфекцій залишатися вдома і, і звертатися за медичною допомогою до свого сімейного лікаря. І ще одне питання, до якого я хочу привернути вашої уваги. На сьогодні в Україні існують високі ризики захворювань і навіть спалахів кору в Україні. Передусім серед дітей, які не отримали щеплення, підлітки і дорослі, які раніше не хворіли на кір і в силу різних причин пропустили щеплення, також у зоні ризику. До речі, як ми знаємо, серед дорослих це захворювання протікає набагато важче. Кір – надзвичайно контагіозна хвороба. Спалахи кору мають певну циклічність, і крайній спалах ми мали в дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли в Україні захворіло більше як сто п'ятнадцять тисяч осіб. І єдиний специфічного лікування, як відомо, проти кору не існує, ризики ускладнень доволі високі, і єдиний дієвий захід профілактики і недопущення ускладнень, у разі, якщо ж ви захворіли все-таки, є вакцинація. Незважаючи на деякий прогрес у проведенні вакцинації дітей проти кору, паротиту і краснухи, а це використовується комплексна вакцина проти цих трьох інфекцій, рівні охоплення плановими щепленнями у нас в області все ж таки є недостатніми. Вони складають вісімдесят один — дев'яносто три відсотки в залежності від вікової категорії. При мінімально необхідному рівні охоплення щепленнями для формування стійкого колективного імунітету не менше як дев'яносто п'ять відсотків. Станом на сьогодні в області наявний достатній запас вакцини проти кору, паротиту і краснухи, який складає понад одинадцять тисяч доз. Вакцина наявна як в закладах охорони здоров'я, які надають вакцинальні послуги, так і на регіональному складі імунобіологічних препаратів. Тож, користуючись нагодою, я переконливо прошу передусім батьків, діти яких в силу різних причин пропустили планові щеплення, звернутися до свого сімейного лікаря, педіатра і надолужити прогаяне. Бажаю всім бути здоровими. Дякую за увагу.
Дякую, колеги. Можливо, у вас є питання до нашого спікера? Прошу.
Скажіть, будь ласка, чи можна запитати про е, ситуацію з гепатитом у Золотоноші?
Можна, ви вже запитали. На сьогодні у нас ситуація залишається сталою. З тридцять першого січня, ну от, станом на сьогодні, ми маємо дев'ять захворілих.
Крайній спалах був зареєстрований п'ятого січня. Ну, але зважаючи на особливість вірусного гепатиту А, а я нагадаю, що інкубаційний період складає, може складати до п'ятдесяти днів, десь тридцять п'ять днів в середньому. На сьогодні спалах здійснюються заходи щодо локалізації і ліквідації спалахів, цього спалаху. Тобто ми проводимо, значить, визначаємо коло контактних осіб, проводимо лабораторні обстеження їх спільно з закладами охорони здоров'я, лабораторні інструментальні дослідження об'єктів середовища життєдіяльності, як то питна вода, гігієнічні змиви в закладах епідризику, дезінфекцію джерел децентралізованого водопостачання, передусім у вогнищах інфекції, тобто в тих джерел, де, в тих обійстях, де зареєстровані випадки гепатиту А. Ну, я, ми вже повідомляли і на своєму сайті, і цю інформацію поширювали і засоби масової інформації, про те, що об'єднуючим таким, будемо говорити, началом є те, що усі потерпілі напередодні Нового року користувались послугами одного із закладів громадського харчування міста Золотоноша. Ну, на сьогодні здійснюється комплекс необхідних протиепідемічних заходів, аби локалізувати, ліквідувати цей спалах. Було проведено, ми про це повідомляли, засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Золотоніської районної державної адміністрації, якою визначено було конкретний перелік низки заходів з тим, аби не допустити подальшого поширення ускладнення епідситуації.